Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви познайомитеся з п'ятьма найкращими мисливськими собаками. Мисливських собак вивели для полювання, але зараз більшість порід, призначення яких полювати, тримають як компаньйонів, поводирів тощо. Перший собака, про якого я вам розкажу, це лабрадор ретривер. Ця порода вважається однією з найкращих порід собак для полювання на качок. Також цієї собаки виходить чудовий домашній улюбленець. Друга порода — золотистий ретривер. Ці собаки схожі на лабрадорів ретриверів. Вони також полюють на качок чи інших птахів і дуже дружелюбні до людей. Ця собака мисливська, а також може бути поводирем, водним рятувальником та компаньйоном. Третій — бігль. Ця порода чудово підходить для полювання на кроликів та зайців. Бігль також може бути чудовим компаньйоном. Завдяки своїй потужній морді і гавкоту бігль входить до кращих гончаків світу. Американський фоксхаунд. Собака чудово вистежує лисиць або оленів. Собака енергійний та рішучий. Він чудово бігає. І п'ятий — англійський спрингер спаніель. Його спеціалізація — це полювання на польову, болотну та водоплавну дичину. Англійський спрингер спаніель має компактний розмір, тому він може проникнути туди, куди великі собаки не зможуть. Звісно, це ще не всі породи мисливських собак. Ось іще декілька. Такса — мисливська норна порода собак. Також є пойнтер, бладхаунд, ірландський сеттер тощо. Кінець. Дякую за увагу. Надіюся, було цікаво.